Зараз ми в Баймацькому лісі, накрапує дощ. Рішили прогулятися. Але ж дощ накрапає, то нічого. Трошки Ксеня подихає свіжим повітрям. Тут такий шикарний сосновий ліс. Найдемо зараз грибів чи ні, Ксеня? Щось знайдемо.
Три гриба за три життя.
Тут такий мішаний ліс.
Такі гриби можна
Це маслючки такі, бач, які хороші. Малесенькі.
Да.
Бач, грибочки знайшли.
О, шостий.
І ще бачимо грибочка. Бачиш, шість грибочків знайшли. Накрапує дощ. Подивимося, що це за грибочок. Не бач, червивий.
Оце.
А там от три штучки. Зараз подивимося.
Оце.
А червивий.
Оце.
Подивись. Червивий, бач, який він чорний.
А що воно це?
Що його з'їли. Сьогодні буває, бач, ядовиті гриби бувають і съедобні. Десь съедобні гриби їстивні, то їх і їдять, черв'яки їдять якісь. Класна соснинка тут. Тут бувають польські гриби, зараз подивимося. Маслюки, вони, певне, не хороші. Давай подивимося, Ксеня. Оцього молоденького попробуй. Червивий чи ні?
Я не знаю. Берем.
А цей?
Ні.
А цей, бачиш, який гарний білюні.
Да.
Він хороший. А бач, Ксеня, великий. Його безполезно, ну я так показати тобі. Бач, йому гаплик.
Покажи ще які.
Бач, який він. Бач, він і чорний.
Бачу. А цей от маленький, ну,
А цей маленький повинен бути непоганий. Подивись.
Середній.
Ні, поганий. Великого навіть не будемо пробувати.
Давай.
Подихаємо воздухом свіжим, сосновим. Трошечки дощик накрапає, то нічого, свіжим повітрям подихає Ксенія. Класно?
Угу.
Трошки Ксенія подихає свіжим сосновим повітрям, а то в хаті. Тут такий шикарний сосновий ліс. А це, бачите, є такі радовки радами. Отакий радочок, і вони сюди такі грибочки. Називаються радовки. А отам які класні ці червоні мухомори. Яка красота. Знайшли такі гриби, да, Ксенія? А цими радовками всіяно, ото бачиш, радками ростуть гриби. Подивися, Ксенія. Так, якийсь грибочок тут. Білий гриб. Бачиш, Ксенія?
Угу.
Це настоящий білий грибочок. Який класний. Тут ще треба подивитися. Так, знайшов якогось грибочка.
Де?
А це підберезовичок. Класний.
Бачиш, Ксенія, ще є підберезовичок.
А вони великі?
Бач, який класний.
Вони великі.
Ось хороший гриб.
Пошукати великі.
Бач, який білюні гарний, отакий.
Де він? О, де?
Тут такі темні маслюки, заподивимось. Ні, поганий. А оцей молоденький. Цей білий. А оцей ні. Поїжений. Бач?
Ясно.
Вже він не хороший. Зараз подивлюсь, що це за гриб оцю. А це маслюк, він вже поганий. А червоні які гарні. Мухомори.
Ясно. Мухомори позбирай.
Ми продовжуємо далі йти. Оце бачиш, червона сироїжечка.
Ага.
Близька гарна. Ми її зараз зірвемо. Бачиш, яка вона білюня, Ксенія?
Ага.
Класно. Хтось пенька взяв на дерево, почепив. Бач, Ксенія?
А що це?
Пеньок.
А що він на дереві?
<laughs> Не знаю, хтось висадив.
На що?
Не лінувався.
На що?
А тут люблять польські гриби рости. Но ми не бачили ні одного. Ще польського гриба не знаходили. Хтось я не хоче перепочити трошки? То йди трошки перепочинемо. Тут така лавочка. Хтось перцем закусував. <laughs> Ти не хочеш перця собі?
Давай.
Ну, різко перець.
Отдихати.
Волоси забери з очей.
Трохи перепочинемо та й підемо далі. Та ще польських грибів нема, не знайшли. Ну ж. Одного то біленького знайшли. Єдинственного, Ксенія. Ну хтось там позрізав.
Угу.
Я бачу, хтось там йшов тудою. Хтось нас опередив.
Угу.
Ми поки з тобою дійшли.
Угу.
Зато такого гарного підберезовичка знайшли.
Угу.
Декілька маслючків.
Угу.
Тут люблять польські рости, ну не бачили польську. Ще я в цьому році не бачу. Десь пізніше, певне, будуть. Ще польського гриба не знайшли ні одного. А тут полюбляють вони рости. Я думаю, ще буде сезон на польські гриби.
Угу.
Бо тепло. Сиро, дощ пішов. Все, Ксенія, будемо виходити і потихеньку домой.
Угу. Ура!
Ура, вже втомилася.